Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні оглянемо тракторці DongFeng G два другої модифікації двадцять другого року завоз тракторів. І є у нас зараз на даний час дві модельки. Це моделька двісті сорок чотири D G DongFeng, просто двісті сорок чотири D G. І є моделька двісті сорок чотири G два. Разниця в ціні там є трошки, цей дешевший, той дорожчий. Там двісті з копійками доларів різниця по ціні між ними йде. І є в них одна відмінність — це сцеплення. Тут у нас однодискове щеплення, а на G два у нас двохдискове. Давайте зробимо огляд на модельки D G, так як G два у нас вже є на каналі. Зараз зробимо огляд на модельки D G. Візуально два трактори не відрізняються нічим, колесною базою, мостами, коробками, моторами зовсім однакові. Єдине тільки різниця в щепленні. І то, на перший взгляд, ви його не побачите. Тому, хто не знав, що цей трактор йде однодисковий, будете знати. Якщо хочете двохдисковий, то беріть G два. Якщо вам не потрібний двохдисковий, можете купляти D G, в принципі, той же самий реверсний трактор. І так, що він себе представляє? Стандарт трьохциліндровий двигун. КМовський тут у нас іде К М триста вісімдесят п'ять В Т. Ось у нас лейба встановлена сімнадцять цілих шість десятих кіловат, дві тисячі чотириста обертів. Номінальні оберти двигуна, двигун оборотний, хорошо він крутиться, досить бодренький, тяговитий, їде добре. Передній мост потужний, як всі привикли бачити на Донфенгах. Іде у нас П-образний мост, самий потужний із усіх двадцять четвірок, який тільки є, встановлено на Донфенгу. Є гідроусилитель, у нас на всіх Донфенгах стоїть ось такий у нас циліндрик з лівої сторони по ходу тракторця. Колеса передні шість з половиною на шістнадцять. Стандартна колія передніх коліс, розмір по центрам сто двадцять сантиметрів. Так само стандартна колія і задніх сто двадцять сантиметрів по центрам. І можна розширити, передок можна зробити на сто тридцять, якщо поміняти містами диски. Правий на лівий, лівий направо буде сто тридцять. Задок по задку взагалі нема проблем, тут можна розширити, зіграти, переставити тарілку і зробити так, як вам буде потрібно. Максимально широко. одинадцять і два на двадцять чотири у нас іде задня резина на даному тракторці. Двигун у нас заводиться електростартером, також є свічка накалу для, на зиму, на холодний час. Спереду встановлено у нас чотири противовеси по двадцять кілограмів, вісімдесят в сумі, вісімдесят кілограмів противовес. Є причіпний пристрій. Акумулятор Варта, тут у нас стоїть сімдесяточка.
сімдесят ампер на даному тракторці. В принципі, варта ходить нормально, на років на три, на чотири должно вистачити даного акумулятора спокійно. Саме радує мене в Донфенах, у них хороший просвіт, кліренс, будемо так говорити. Тут досить хороший кліренс. На рядки, на міждорядку досить добре підходить даний тракторець. Спереду бачок гідроусилителя встановлено, заливається сюди у нас гідравлічне мастило. Так, два ен ша насоси по стандарту, як і всіх інших. Зразу є у нас на охолоджуючій системі крани для встановлення кабіни. Щоб підключити сюди печку, вже зразу стоїть у нас кран-переходник. Вже не треба буде вам шукати, підбирати, якщо на нього ідеально стає українська кабіна. До речі, у нас є там моделька, ми покажемо, де встановлена на ньому українська кабіна. Стає досить добре, так як заводської поки що не завозять зараз. Не знаю чому, але їх немає. З плюсів на гідравлічній системі у нас встановлено фільтр. Їх, їх тут виходить два. Один на заборнику масло стоїть з ка пе пе, де бере мастило, інший встановлено ось тут. Це великий плюсик. Так як на всіх модельках на гідравліці можна побачити фільтр. Рівна підлога під ногами, ну практично рівна, будемо говорити так, рівна. Є резиновий коврик, посадка в трактор можлива як з правої, так і з лівої сторони. У нас є підножки. Є вітрове скло ось таке, для того, щоб не, не продувало вам ноги, коли будете мести на ньому на всіх парах, вижимати з нього всі соки, щоб вам менше задувало, є такі ось вітрові стекла. Тут у нас зеркала досить непогані, донфенговські. Не знаю, люди міняють, ставлять камазовські, ну кому що нравиться, щоб було більше. Ну, ці зеркала досить адекватні. ка пе пе у нас синхронізована коробка передач, йде на донфенгах. Чотири передачі на ручки. Два діапазони у нас понижений, повишений, це вже вісім, і плюс реверсна коробка. вісім передач вперед і вісім передач назад. Тормоза здвоєні, розчіпляються педальки. Тут, правда, зробили такого обрубка. Не подобається мені трошки оця педаль, могли б зробити трошки більше. Це у нас велика, хороша, а це обрубана. Ну, то не суть. Хороші в нього тормоза, так як у нього барабани тормозні встановлені на, на диференціалі. Досить добре він затормажується і з допомогою тормоза можна на місці розвертатися, затормажувати одне колесо і розвертатися. Ручний газ на крилі. Задня частина трактора буде в нас зашита, тобто адаптовано, в принципі, під кабіну. Підйом опускання гідравліки, рычажок. Є ящик для інструменту в комплекті зразу. Сидіння у нас регулюється під вагу оператора і регулюється під зріст, можна двигатися вперед-назад, воно їздить. В принципі, удобно. Що ми маємо ззаду? Ззаду у нас трьохточна навіска, є буксирувальний пристрій, такий от потужний, з крючками.
Сама по собі навіска одна із самих потужних у Dongfeng встановлена, хороші вінти, є масльонки на вінтах, вони змазуються, легко крутяться і вона хорошо жорстко фіксується у нього. Тобто, якщо вчепити сюди плуг, то він не буде гуляти, можна хорошо його відрегулювати. Гідравліка в Донфенгах в усіх, в принципі, йде вона, загальна ванна з коробкою передач, масло бере з коробки передач. Вал відбору шестишліцевий, двохшвидкісний на п'ятсот сорок і на тисячу обертів. Вмикається у нас оператора з цим жовтим рычажком. В принципі, все навісне працює на п'ятсот сорок обертів, тисяча, і мало хто використовує. Ось, як я казав, тормозні барабани у нас встановлені на диференціалі. Ось тут. Ну, не в усіх модельках вони далеко ставляться, ну тормоза тут досить хороші. Ось такий з виду трактор. По приборній панельці. Панель у нас електронна, автомобільного типу йде з тахометром. В принципі, досить інформативна, нормально вони ходять. Переключатель стандартний для Донфенга, ось такий також, в принципі, ходять нормально. Є блокування задніх коліс у даного трактора за допомогою педальки. Ось у нас педалька, примусова блокіровочка заднього моста блокується. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. До нових зустрічей. До побачення.